Це для нас особистий день. Я дуже вдячний кожному, хто голосував за мене, хто віддав голос за мене і хто чекав мене на должності президента. Я вже займаю цю посаду. Дякую всім. Також в цей день я хочу дати присягу для громадян України. Так що, будь ласка, хвилини мовчання. І ми розпочинаємо. Так. Я, Резничок Максим Юрійович, волею народу, обраний президент України, присягою на вірність України, зобов'язуюсь усіма своїми справами боронити суверенітет і незалежність України, дбати про благо, вітчизність і доброту українського народу, додержуватись Конституції України і законів України, відтілювати у життя права і свободи громадян, обстоювати суверенітет і незалежність України, дбати про благо, вітчизність і доброту українського народу. Присягу обстоювати суверенітет і незалежність України, дбати про благо, вітчизність і доброту українського народу. На даний час я завершив, тому я ще хотів би вас всіх попросити, щоб ми надали хвилину мовчання для всіх наших загиблих військових, які обороняють нашу землю, віддали своє життя за нашу землю, за нашу незламну Україну. Тому що ще у 22-му році Російська Федерація задала удар по нам та напала на нашу Україну. Будь ласка, задайте хвилину мовчання.
Алло, братишки, що ти там обіцяєш?
Блять, я извиняюсь.
Все. Всім дякую.
Все, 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 все.
Передаю слово генпрокурору.
Все, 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 я більш не буду, пацани, я більш не буду, все.
Пане, або сядьте за стульчик, або покиньте кабінет.
Ока? Хто?
Ріта приїхала.
Доганяйте, доганяйте, пацани, доганяйте. Пацани, доганяйте. О, ладно, він утік. Забийте на нього, він утік. Пацани, я скажу ще краще про президента. Президент у нас хороший.
Максим. Максим. Танк.
<laughs>
Будь ласка, виведіть цю людину.
Добре. Я сам вийду. Підараси.
Коли буде набір на службу? Зеля, коли буде набір на службу?
Віталь, коли там буде набір на службу?
Та я сказав, що через час буде.
Та вже півчаса пройшло, вже, блядь, порашно.
Після. Ну, та тут бачиш, що тут збір всіх, хто голосував за президента.
А що, є такі долбойоби, що за нього голосували?
<clears throat> Давай так сильно не виражатись, бо я буду змушений тебе вивести. Ой, вас вивести.
Та ладно, сказав би, що ти так само. Та все, відпусти, я сяду, тихенько буду сидіти.
Добре.
Виведіть цю людину.
Давайте я вас виведу, видаю вам шанс, щоб сісти і мовчати, і слухати пана президента.
Давай відпускай, я понял.
А де можна ліцензію взяти?
Долбойоби!
Вже ні.
Понял. Каю тут співбесіда.
Артем, ти мене чуєш? Артем. Стань замість тієї Віки. Вона в АФК, стань туди. Поняв. Давай.
Так. Генпрокурор. Генпрокурор. Зупиніться, будь ласка.
Пане, не стрибайте, вам дадуть слово. Вам дадуть слово. Не стрибайте.
Почекайте. Громадянин, громадянин, не пригайте. Ми зараз закінчимо наше речення, та потім кожен громадянин України зможе дати своє слово. Будь ласка, перейдіть обратно.
Це не стоїть вашого життя. Життя найдорожче те, що є у вас у житті. Не стрибайте.
Шановний, будь ласка, перелізьте обратно. Лікарі, лікарі, всі сюди. Лікарі.
Не стрибайте, пане, це не стоїть вашого життя. Не стрибайте, пане, вам дадуть слово. Вам сказали, кожному громадянину дадуть слово. Якщо ви будете самими найпершими.
Шановні, старайтеся якось обережно перелізти обратно, і ми вас вислухаємо.
Ви будете саме найпершими, це не стоїть вашого життя.
Одумайтесь, ви ще молоді, у вас є діти, сім'я.
У вас є взуття, все є для вашого життя. А якщо що, то вам ту саму їжу, якщо є, вона є в магазинах. Не стрибайте, будь ласка, це не стоїть вашого життя. Да, там вам президент сказав, що він дає слово президента, що ви кажіть, добре, кажіть, добре, добре, кажіть. Пане президент, ви не проти, щоб він сказав своє слово?
Так.
Пане президент? Де ви? Пане президент, хай
Так, розтягніть. Всі посторонні відійдіть та розтягніть, будь ласка, полотенця, чи зробіть, щоб ми його якось зловили.
Шановний, злізьте обережно, і з вами президент зробить все.
Віталік, подожди, подожди. Пускай говорить.
Йо-моє.
Шановний,
Хай розкаже. Свої проблеми і то, що він робить.
шановний, не пригайте заради мами.
Він злізе. Він злізе, успокойтеся. Все буде нормально. Якось. Пане, я вас понимаю, я так само хочу, щоб моя сім'я жила.
Ну, це сильно потужно.
Моя сім'я жила,
Очікуйте всі тут.
Це дуже потужно, він сказав.
мала свої гроші, кошти і все таке. Якщо що, президент або хтось інший поможе в ваших проблемах, бо ця історія, я вірю, що зміниться наші, можна сказати, влада наша зміниться. Ми так само
Так, дайте дорогу, дорогу, дорогу. Відійдіть.
зловив чоловіка.
Ви його зловили?
Да, зловив.
Що його затримати?
Ні. Хай живе, він ще принадлежить.
Я спробую помогу.
Ні, не треба затримувати. Ні, не треба затримувати. Не треба затримувати. Хай собі висказ.
Людина.
Так, де ця людина? Де ця людина? Всі посторонні уйдіть.
Ось що.
Лікарі тільки залишиться. Посторонні всі уйдіть. Лікарі.
Дайте йому подорожника, йому погано, напевно.
Лікарі, робіть свою справу.
Я, якщо що, я там чуть підловив. Чуть підловив. Я там його чуть підловив, там чуть його, я думаю, що...
Пане. Пане, як вас звати? Пане, як вас звати?
Ев. Зніміть мене звідси.
Відійдіть, відійдіть, станьте на свої місця. Буду кожного підводити.
Хто там фільми дивиться? Ну, розійдіться, бачите, людині треба воздух, там, кислород.
Допоможіть мені.
Кому?
Так, лікарі, лікарі, візьміть його на плечі.
Я тут зверху. Мене посадили в кайдани, і я не можу рухатись.
А, о,
Візьміть його на плечі та посадіть його за стілець.
зараз зніму. А як? А, я понял. Ну, ви вільні. Давайте я проведу.
Дякую.
Куда оцього самогубця діти?
Бажаю здоров'я, що
Вже?
це тобі.
Ну, куди його діти? Де його поставити?
А що, щось нарушив?
Та він був затриманий, там стояв зверху.
А, виведіть його тут.
Да. Потім з вами розберуться представники СБУ, либо поліції.
Чого ти мене затримав? Я нічого не зробив. Відпусти, кажу, я ж нічого не зробив. Відпусти мене, я ж нічого не зробив.
До побачення.
Відпусти, кажу, я ж нічого не зробив.
Коротше, я його відпустив.
Плюс.
Так, кого там затримали? Передавайте сюди.
Так, генпрокурор.
Пані Марія,
Генпрокурор. Займайте всі свої місця. Будь ласка, всі свої місця займайте.
Так.
На свої місця.
Пане президенте, ви також.
Так, всі.
А можна посторонніх затримувати, які знаходяться на трибуні?
Віталій, будь ласка. Займіть місце.
А їх не затримують?
Так, генпрокурор, давайте за стійку пройдемо, щоб людина почувала себе з тим, що ми разом.
За скільки метушні?
Генпрокурор, у вас є якесь ще слово? Генпрокурор, у вас є якесь ще слово? Генпрокурор. Так, тоді давайте я ще дам декілька слів та вже закінчуємо. <clears throat> Так, мене всі чують? Всі мене чують.
Алло, відпусти його.
Так, чуємо.
Тарас,
Тарас, відпусти його.
А чи я маю відпускати?
дивіться.
А чого ти його затримав?
Бо він ліз до президента.
Я розумію то, що прошу влада вам дала якісь
А президент що, золотий?
Так.
погані
Не сміши мене.
воспоминання. І ця людина сказала те, що прошу влада в неї забрала все. І ця людина вже в цей час готова була закінчити своє життя.
Так, пані та панове, не стоїмо на виході, сідаємо по місцям.
Я хочу вам сказати одне.
Андрій, сідай по місцям.
Я щиро вдячний, хто голосував за мене, хто віддав голос за мене.
Аліна теж сідай по місцям. Стоїмо.
І, будь ласка, не робіть цього. Якщо у вас є якісь скарги, звертайтесь до мене. Я вас вислухаю.
У мене є скарга.
Я допоможу вам, чим зможу.
У мене є скарга.
Тому що ця людина, це такий подвиг був на самом ділі
Пані, сядьте на місце.
Зеля, Зеля, у мене є скарга, Зеля.
страшний. Коли людина була закінчити своє життя прямо тут і прямо зараз.
Пані, сядьте на місце.
Я цієї людини як чим зможу, тим допомогу.
Тому що мені і вправду жалко цю людину, яка готова в це.
Давай я її
Происходит?
Я щиро вдячний всім тим, хто був тут і хто вислухав наші присяги, наші слова.
Блядь.
Я дуже вдячний вам.
Я? Я только пришла, не понимаю, что происходит.
На даний час я закінчую своє речення.
Тю. Странно.
Генпрокурор, вам є що сказати?
Ну ладно, сейчас сяду.